Береться два плавлених сирочка, натираються на терці, трошки підморозити, щоб краще терти. 80 грам масла, одне яйце, сіль, цукор, чуть по чуть-чуть і стакан муки. І розпушувач.
Поліна Петрівна готує сирне солоне печиво для наших захисників. Жінка долучилася до акції доброти, яку організував Центр реабілітації «Гармонія».
У мене з Бахмута племянник залишився, ну, з двома дітьми без нічого, а з Лисичанська племянниця. От в мене родина звідти. Та й не важно, навіть не раді родини, раді того, щоб щось домашнє, приємне, підтримати їх хоча б цим, чим ми можемо.
За словами вихователів, таким чином їхні клієнти вирішили віддячити захисникам за все хороше, що роблять для них і їхнього центру.
І дітки вирішили, що ми будемо допомагати саме військовим. І потім ми їх запитали, а як ми будемо допомагати військовим, що ми можемо для них зробити? Ну і діти так відповіли, і мами підтримали, що дітки будуть малювати листівки, а мами щось напечуть смачного для наших військових, тому що ми їм безмежно вдячні. І ми усі, і дітки, всі дуже вдячні нашим хлопцям за те, що вони нас оберігають, за те, що ми тут можемо це все робити.
Подарувати частинку любові та смак домашньої випічки вирішила і Оксана Мельник. Готує на фронт кекси з родзинками та цукровою пудрою.
Мій чоловік зараз в ЗСУ. І кожного місяця стараюся щось приготувати, щось відіслати, щоб вони відчували наше тепло, підтримку, любов і щоб вони були там ситі.
А поки матусі та бабусі готували смачненьке, дітвора створювала патріотичні листівки для бійців. Серед них і Дар'я. Дівчинка намалювала сердечки, прапори та квіти. Каже, хоче, аби війна якнайшвидше закінчилася.
Я малюю малюнок для наших захисників. Я хочу, щоб вони були здорові і захищали далі нашу Україну.
Булочки, пироги з горохом, картоплею, печиво, тертий пиріг, кекси і не тільки. Усе приготоване вже завтра гармоніївці поштою відправлять українським захисникам і захисницям, які боронять нашу Україну на Харківському напрямку.